Так, поставив я однорожкову лапку і зараз спробую прошити все-таки цю планочку. Не буду спішити, попробую. Іде воно, не йде. Ту строчку я не видаляв, бо мені потрібно акуратно це все прошити. Ну, поки що вроді просувається. Що буде надалі, я не знаю. Однорожкова лапка для блискавки. Зараз я вам її покажу. Ось отакою лапкою прошилася планочка отут, добре її прижала. Зараз я оцю строчку, оцю я видалю. Це ця з пропусками, а це вже нормальна строчечка пішла. Ось тут нормально і тут нормально, а ця посередині я її видалю. Хоча не треба було тут її строчити 35 раз. Ну, так вийшло вже. Зараз розпущу і вам потім покажу. Ось я закінчив. Строчку я проклав, ось вона. Лапка гарненько її прижала. І строчка пройшла рівномірно і добре. Тільки в двох місцях строчечка стала там на чуть-чуть ширша. Посередині та, яка була бракована строчка, я її видалив ось тут. Тобто тепер залишилось от дві строчки, які притримують планочку. От така буде планка, отак вона закривається тут. Тут ось блискавка. Це ще тут буде пришиватися підкладка. От отак. Ось, бачите, тут так. Потім кладеться ось ця планочка посередині, а потім отак. Кармани. От. Ну, така загалом куртка. Коли закінчу куртку, то вам покажу. Ось кармани такі. А це кармани ось тут теж на блискавці грудні, на груді кармани. Ну, така от буде куртка. Все закінчу, потім покажу. Буде ось такий Покажу вам вже, який буде. Буде воротник отакий. Зараз я покажу вам, який буде воротник. Так, ось він буде загинатися туди. Отак, отак. От. Такий буде воротничок. Це ж воно ще все поправиться, воно пришиється і тоді буде все нормально. Отак от закриватися. Кнопочки оці сюди перешиються. Все так буде, от така буде куртка. Ось вам ближче покажу, як пришилася планочка. Бачите? Рівномірно, акуратно. Ось. Так що те, що обіцяв, те я вам показав. Всім гарного дня, мирного неба. Все у нас буде добре.